Земельна ділянка за участь в антитерористичній операції. На Кіровоградщині виділили понад тисячу двісті гектарів землі для військовослужбовців, які беруть участь в АТО. Фахівці Держземагентства для вояків уже підібрали понад дві з половиною сотні земельних масивів. Про це під час прес-конференції повідомив перший заступник управління Ігор Збаржевецький. сто дев'яносто земельних масивів виділили в межах населених пунктів. На них за бажанням колишні військові можуть будувати житло, займатися садівництвом чи вести сільське господарство. На сьогодні заяви на відведення землі надійшло від дев'яти військових. Дозволи усім їм намагаються видати у якомога стислі терміни. Спеціалісти наголошують, отримати шмат землі можуть ті, хто не скористався цим правом раніше.
Це, по-перше, ті, хто мають право. По-друге, це вони самі мають виявити бажання отримати цю земельну ділянку. Тому що отримання земельної ділянки у власність, воно не тільки є ну, позитивним, це звичайно, але містить і певні навантаження. Це, можливо, податкові навантаження, але це не така, не такі великі суми.